Жила я собі спокійно, все було добре, но мені привалило щастя. На перший погляд вона така миленька, хорошенька, но це тільки на перший погляд. Цьому бешкетнику завжди потрібно кудись залізти, подивитися, може побитися, погратися. Ну, наш звичайний день проходить так. Мілка, звичайно ж, має встати і всіх розбудити. Після того мирно піти поїсти, потім погуляти, потім знову піти поїсти. І, звичайно ж, коли всі лягають спати, почати гратися. Я ж без цього. Ну, взагалі вона багато чим займається за день. Наприклад, спить. Ну, тут тільки саме головне. Ще, чому ж вона іменно Мілка, а не там Мурка може? Ну, взагалі, я її хотіла спочатку назвати Шанелькою, ну, зрозуміло, що це її ім'я не підходить. Я її назвала Мілка. По-перше, тому що вона ж така ж солодка, як і шоколадка Мілка. А по-друге, бачите цю шоколадку? Вона така, як ця шоколадка, ніжна, красива, но з горіхом. А по-третє, її забарвлення похоже на коровку Мілку. Я впевнена, що це ім'я їй найбільше підходить зі всіх. Пока!